Привіт, це Сингулярний Геній. З назви даного відео можна зрозуміти, про що зайде мова в нашій сьогоднішній, так би мовити, дискусії. Хоча, яка це взагалі дискусія, якщо ви мовчите? Ну, я й не сподіваюсь, що ви щось скажете. Як то кажуть, пішак ходить першим, ішак споглядає ззаду. Ну, що посієш, то вже не пожнеш, як то кажуть. Ну ладно, щось я відійшов від теми. Ви всі знаєте, що штучний інтелект набрав непоганих обертів за останні декілька років. Ну і здавалось би, прикольно. Дані болванчики можуть написати, вибачте, порнографічний роман про вашого друга, підбадьорити вас в скрутній ситуації та розказати анекдот. Але якщо подивитись поближче, не все так весело. За фасадом приколів ховається те, що мої адептські пропалені знаннями очі могли зрозуміти ще давним-давно. Нам всім пиздець. Ну, не буквально, в метафоричному плані, як говорив от от Арнольд Шварценеггер. Наведу вам приклад з життя, як мене в школі вчили. От роблю я нове відео на другий канал, Just for a Day, тобто. І мені потрібна була фотографія риби, що граціозно вистрибує з води. Ну як процес пошуку фото зазвичай відбувається. Звісно, я шукаю ритуальне коло, аби почати, собственно говоря, обряд. Даним дійством я відкриваю портал в світ стокових фотографій, де я й шукаю те, що мені потрібно. Тобто, так було раніше. Зараз даний метод пропатчили, ніхуя не прокатить. На прикладі риби. Замість гарних картинок з якимись щуками або на крайняк сомами, майже кожна стокова фотографія була створена штучними сосать їх в рот інтелектами. Я навіть перевірив, не брешу. І от, що ж з цим робити? В гуглі ніяк не вимкнеш пошук штучно виведених риб. Тому я зрозумів, що Сундар Пічаї таким методом хоче сказати, щоб я йшов нахуй зі своїми бажаннями. Йому чисто до сраки, не дивіться, як їхидно либиться. Напевне, вже побачив все через мою камеру, нечисть. Звісно, в штучного інтелекту є проблеми посерйозніше фікційних риб. Якщо на ритуальному колі просто знайти кумедні картинки відповідей штучного інтелекту Google, можна зразу сягати в гроб. Більше нічого хорошого цей світ нам не принесе. Sorry, в мене срака згоріла от это от со штучного інтелекту. Ну як так можна? Це ж просто ну ні в які рамки не лізе. Ладно, нехай будуть з вами очі. Побачимось на тій стороні.